Вітання, Україна! 15 лютого. Друзі, знову в інформаційному просторі почала масово з'являтися інформація. Інститут вивчення війни, американская разведка, английская разведка настоятельно рекомендует украинским военным оставить Бахмут. Друзі, ну, тут коментувати абсолютно нема чого. Там чітко вуха хуйла стирчать за всіми цими речами, тому дивуватись нема чому. Ну, коротко для наших поясню, чому не відходять з Бахмута і чому, ну, дорогу ціну платить наш народ і Збройні сили за утримання цього, скажімо так, абсолютно невеличкого містечка. Якщо коротко, для того, щоб в Києві, у Львові, у Харкові, в Дніпрі не було оцих обмороків, зеків, гвалтівників і іншої наволочі, для того ціною неймовірних зусиль наші підрозділи тримають Бахмут. Ну, пояснити в Тіктоці, на Ютубі чи десь, що там відбувається, людям, які цього не бачили, це все жахіття, це неможливо. І хто б там, чи KYIANYN буде, чи Мад'яр, там, чи Мотолайф вам розказувати, це все так. Послухали і побігли далі займатися своїми справами. Та воно вам і не треба. Якщо коротко по ситуації, яка станом на зараз. Як я вчора казав, така найбільш складна ситуація на північному напрямку, але наразі наші підрозділи там проводять дії для стабілізації обстановки. Там досить тяжко. І в мене от наші побратими, які нас міняли, там 205, 206 бат, це казаки, ну, їм окрема респект і повага. Піхотою тримати позиції, ну, там на словах не передати. І, ну, є казаки, там ображаються, каже, а чого ти не говориш за лижників і конькобіжців, за это? Ну, казаки, тому що не можна говорити. Ми всі знаємо, що і лижники, і конькобіжці є, і справа, і зліва, і всі це через це проходило. Ми і так всі це знаємо. В ефірі воно не потрібно озвучувати, це і всім так відомо. По самому місту Бахмуту, там нормальні підрозділи тримають лінію оборони.
Дуже щось ну, почастішало удари РСЗО, міномети, ствольна артилерія, подекуди застосування авіації, намагання пролізти і вже там великими групами, і маленькими групами всередину. Але підрозділи тримають лінію оборони і з південнішої сторони. Там виходили і вчора, і позавчора на штурмові дії, там відсунули, коротше, вибили орків там з їхніх позицій. А там штурмовики у нас прекрасні, ті, що позаходили, козаки, респект і повага. Дай Боже, щоб всі так воювали. Наразі в Бахмуті там є дуже багато потужних підрозділів. Ну, є і такі всякі, за які там писали, за них говорити не буду. Але то таке. Я думаю, буде краще з ними, там розберуться, що до чого. Тому наразі ситуація така. Бахмут лінію оборони тримає, конгломерація стоїть, шляхи сполучення працюють. То, що там кожного дня в ІПСО захвачують місто, от уже здались, і, ну, це не відповідає дійсності. Активізувалися надзвичайно боти і в телеграм-каналі, і на Ютубі, і в Тіктоці. Це значить, що ми правильно робимо свою роботу. Все добре, це є показатель. А підрозділи тримають лінію оборони, ЗСУ тримає фронт. Віримо Збройним силам України, по можливості допомагаємо кожен своєму підрозділу. Віримо Збройним силам. Все буде Україна. Слава нації, до смерть ворогам.